Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященики і книжники старшинами і сказали так до нього: Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто дав тобі цю владу? Він у відповідь сказав: я теж спитаю вас одне, скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей? Вони так міркували між собою, як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван був пророком. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Одного дня, як він навчав народ у храмі і звіщав добру новину. Як бачимо, Ісус Христос завжди користується нагодою, якщо перебуває в Єрусалимі, щоби побути у храмі. Саме Він вибирає храм як місце, де перебуває Його Небесний Батько і наш Батько, Господь. Бачимо, що Ісус Христос також і любив молитися на природі, і ходив в гори, завжди перебував з учнями, і завжди читаємо у Святому Письмі, як наставав вечір, Він ішов молитися. Однак бачимо, важливо є молитися у храмі. Вчора ми чули Євангелії також, що Він виганяв розбійників, торговців, всіх, хто був у храмі, хто торгували, не молилися, і казав: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Ми завжди повинні пам'ятати, що храм – це є місце, де перебуває Господь. Ще у Старому Завіті ми знаємо, що Господь Бог наказав збудувати скинію завіту, тобто місце, де би Він перебував своїм народом. Він сказав: я хочу бути своїм народом. І дав вказівки, яка має бути довжина цієї скинії, яка ширина, що має бути у цій скинії, які ангели мають бути, де вони мають бути. Тобто він дав детальний опис скинії, тобто де він має перебувати.
Бачимо, у храмі ми маємо престіл, де служиться літургія, і на престолі є маленька церковця, і ця церковця називається кивот. І саме у кивоті завжди перебувають святі тайни, перебуває Господь, перебуває у Євхаристії. Тому завжди ми повинні поспішати до храму і пам'ятати, що тут є Господь, що Він чекає на нас. Святий Віаней одного разу затримався у храмі, молився собі в куточку, його ніхто не бачив, і ось відкрилися двері, і зайшов один чоловік, який повертався з поля. Він був брудний, але зайшов, щоб привітатися з Ісусом, щоб подякувати Йому за урожай. І молиться щиро: Ісусе, дякую Тобі за ці дощі, дякую Тобі за цю погоду, дякую Тобі за це тепло, дякую Тобі, що я зміг зібрати цей урожай, дякую, що Ти дбаєш за мене. Ісусе, Ти мій батько, дякую Тобі за все. І молиться щиро своїми словами, молитва виливається з серця. І тут святий Віаней зарухався, а цей чоловік почув і злякався. Каже: Отче Віанею, каже, вибачте мені, що я такий брудний, зайшов до храму помолитися, я знаю, що до храму треба приходити гарно вдягнутим, щоб все було чисте. А святий Віаней каже: чоловіче, каже, я ще такої щирої молитви не чув. Каже, пам'ятай, що Бог дивиться на серце, а не дивиться на одяг. Дякую Богові за те, що ти такий є, простий, і що вмієш так гарно молитися. Як бачимо, що Господь завжди чекає на нас. Він не дивиться, в чому ми прийдемо, як ми прийдемо, але Він дивиться на наше серце. Він хоче щирості, Він хоче дитячої довіри. Він хоче, щоб ми прибігали, як діти прибігають до своїх батьків, молилися щиро. Напевно, я як батько спитав свого сина, як в тебе справи, а він би витягнув книжку і почитав мені щось читати. Я, напевно, би сказав: сину, що з тобою? Скажи мені кількома словами, як в тебе справи, чи в тебе все добре. Так само і Господь, деколи ми прибігаємо, думаємо, ага, та молитва корисна, та молитва від того, та до того і до того. Але не суть в тому, а суть в тому, як ми молимося, чи ми молимося щиро, чи ми молимося з довірою. Ми повинні вчитися тої щирості і довірості. І тоді будь-яку молитву, яку ми візьмемо, ми будемо насолоджуватися кожним словом. Це не буде вже відбування, а це буде насолодження, це буде справжня зустріч з Богом. Отож, завжди прибігаймо до храму. Чи йдемо на роботу, забіжімо, помолімося, чи десь йдемо так по своїх справах, схилімо голову, подякуємо Богові за все і йдімо далі. Будьмо з Богом, і Господь ніколи не залишить нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.